Ти носиш небагато речей, але не хочеш, щоб кишені були відтопирені, тому ця сумка для тебе. Компактного розміру від бренду Grande Pelle. Невеличка за розмірами, але вміщає все саме необхідне. Можна помістити телефон, невеличкі документи, гаманець, кошти і тому подібні речі, зарядки для твоїх телефонів. Виглядає солідно, пошита з високоякісної італійської шкіри, але пошита в Україні, тобто маємо італійську якість за українську ціну. Ремінь регулюється дуже легко по довжині в широкому діапазоні від дрищів до серйозних ребят. Основне відділення сумки закривається на металеву блискавку. Всередині ми бачимо повністю шкіряний підклад, тобто ніякої тканини, ніщо не порветься, ніщо не прорветься ключами. Ви можете носити в цій сумці хоч гвіздки. Наповнення дуже грамотно організовано. Ми маємо два слота для канцелярії, для ручок, для олівця, одна відкрита кишеня, це змінна ключниця на кнопці. З зворотнього боку нічого. Просто містке одне загальне відділення. Сумка має щільний ремінь через плече, як в автомобілі в мене, тобто не порветься, дуже надійний, з металевою фурнітурою. Ззаді сумки є кишеня на блискавці, відкривається на всю ширину під клапаном. Клапан, до речі, фіксується на двох магнітах зліва і справа, під клапаном ще одна кишеня на блискавці. Носиться ось таким чином або через плече, може бути в чорному, синьому, коричневому кольорах. Коштує ця краса всього 3400 гривень. Замовити можна за посиланням в шапці профілю або написати сюди в особисті. Доставка новою поштою, відправка щодня декілька разів на день.